Завжди. Я розкажу тобі, як осінь йде по двору, як від холодної її ходи вже так давно лікую душу хвору, що клин лелеки ще не відлітав. Летить за вітром павутиння нитка. Ти думав, що я сильна, не вгадав. Буває, може, та то лише зрідка. І все змішалось, наче в один день, й тому без тебе вже не буде краю. Частіше скаржусь собі на мігрень, і ще частіше про неї забуваю. Десь гинуть люди, там несуть хрести, чиєсь на смерть понівечене щастя, а ми живі в обіймах самоти, і осінь, наче перше причастя. Дякую.
Не всі зустрінули весну, і не для всіх розквітли квіти. Вся Україна у жалю, ні не радіють наші діти. Не схопити птаха в небі, що по весні співає, не зігріє сонце душу, що зиму проводжає. Не почує колискову, що мати заспіває, бо душа героя в небі, він високо літає.
Ні, не така прийшла весна, яку ми звикли зустрічати.
Найпівзруйновані міста, замість птахів літають гради. Не схопити птаха в небі, що по весні співає, не зігріє сонце душу, що зиму проводжає. Не почує колискову, Що мати заспіває, бо душа героя в небі.
Високо літає. За кожен дім.